Сьогодні ми низько схиляємо голову перед нашим земляком, який віддав своє життя за нас з вами, за Україну. Сьогодні в щирій молитві ми просимо Бога, щоб всі земляки, які нині рахуються зниклими безвісти, вернулися в свої домівки. Ми всі їх чекаємо. Сьогодні ми просимо Бога, щоб наші хлопці вистояли. Господи, дай долі Україні.
Я написала таку молитву до наших хлопців. Хай боронить вас Мати Божа від ножів і від куль ворожих, щоб осколки вас обминали і щоб підлої зради не знали. Від полону хай Бог боронить, ваша мати сльози хай не зронить, хай не плачуть жінки і діти, дай вам, Боже, ще довго жити.
Сьогодні ми звертаємо свою щиру молитву, молитву всіх українців. Господи, Боже наш єдиний, дай нам долі, дай нам волі, дай нам життя, дай нам надії, дай нам хліба на столі, дай води джерельної, дай нашим дітям зросту. Господи, дай нам миру.
Боже, єдиний великий, неньку Вкраїну храни, волі та правди промінням ти її освіти, силою знання і звичаю люд український звелич в чистій любові до краю. Ти наш, Боже, зрости.
Молимось, Боже, великий, неньку Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на неї зверни.
Дай людям волю, дай людям долю, дай доброго світа, щастя, дай, Боже, здоров'я і многая, многая літа.
Сьогодні ми запалили свічки. Свічки в пам'ять, свічки скорботи, свічки надії. Сьогодні наша молитва за Україну, для України, ім'я України.
Молимося за всіх захисників та захисниць України.
За тих, хто з нами.
За тих, хто загинув.
Я дуже добре пам'ятаю цей день. Першими пішли наші хлопці-атовці, готові боронити Україну. Перші автобуси, перші обличчя, перші сльози. Багато з них тепер лише фотографії на алеї пам'яті біля міської ради.
За всіх полеглих у бою, за ті, що віддали своє життя, саме найдорожче.
Хлопці, тримайтеся, ми з вами. Ми Україна понад усе.
З степів далеких в рідний край, знайома вулиця і рідна хата. Ну ось і вдома, мамо, зустрічай. А в мами защемило серце, неначе хтось постукав у вікно. Це, може, син із фронту повернувся, бо щось не дзвонить вже давно, лише дня два, а наче вічність. Накинула хустину швидко до дверей. Примарилось. Нема нікого, лиш на воротях чорний птах. Очима сина дивиться на неї, і в душу заповзає страх. Дзвінок лунає, незнайомий номер, і голос незнайомий, співчуття слова. З усього тільки й зрозуміла, її кровиночки, синочка, вже нема. Завила, як поранена вовчиця, сповзла тихенько по стіні, а голос в трубці телефонний: ваш син загинув на війні. Як можна передати материнську біль словами? Чим виміряти сліз моря? Хустками чорними і прапорами країни вквітчана земля. Хоч кажуть, що герої не вмирають, на жаль, вмирають, скільки полягло, а душі їх додому прилітають і до мами стукають тихенько у вікно.